Сергій, фронтмен гурту Monkey Shock Band, трохи засмучений із того приводу, що коли ми познайомились на зйомках першого туру, йому було 29 років. А от коли дійшла черга до другого туру, йому вже 30. Не засмучуйся, Сергію. Попереду ще надзвичайно багато творчих днів і років, особливо враховуючи твої аналізаторські здібності та аналітичне ставлення до своєї творчості. І не тільки.
В першому турі ми співали пісню «Під замком», яка якраз ми встигли записати live перед дропом пісні. Тобто все було прям ідеально. Сьогодні ми граємо нашу вже таку візитну пісню, вона зветься «Ехо», але сьогодні буде піано-версія з моїм колегою Сергієм. Ми її в такий трошки такий босаново такий зробили. А пісня про те, як солдат повертається додому, до сім'ї, де його чекають. І як я зрозумів, коли мені знайомі, які в Добробаті чи в ТРО передавали там привіт, казали, що я клянусь, в мене є переписка, можу показати, що вони чули цю пісню в окопи, в окопах. І я такий, what? Ну, значить зайшло. Нашим учасникам я можу порекомендувати, як там робив Шайа Лабаф, just do it! Все інше, взагалі не важливо. А тим, хто буде дивитися просто з звичайних глядачів, як то знову ж таки кажуть англійською, enjoy!
Чую ехо, чую ехо, ехо моїх снів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів. Чую ехо, чую ехо, ехо моїх снів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів. Під ногами полоса, птахоїд робить крок, шов по картах, що знайшов. Я не знаю цих зірок, ХП нема, ще півночі, всі дзвінки, не формат, червоні очі, перехід прямо в ад. Я не встиг тобі сказати, справа все ж таки не втім. Я певен, що є дім, в нім дішканти бать туди. Чую ехо, чую ехо, ехо моїх снів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів. Чую ехо, чую ехо, ехо моїх снів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів.
Замуроване вікно вибило всі вітражі, не про те було кіно, зачекай на етажі. Я не встиг тобі сказати, за пітьмою вичищати бруд, нехай далеко, ще шагати світло бачить темний кут. Босоніж на асфальті стер підошви, тримай кроси, забив по біям пенальті, я прийшов, я на порозі, відчиняй! Чую ехо, чую ехо, ехо моїх снів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів. Чую ехо, чую ехо, ехо моїх снів. Чую ехо, чую ехо, ехо твоїх слів.